Ой, які красиві. Ой. Як поні, красивеньке таке. І дощик почався. Це в нас жеребець. Ой, туману трошки. І кобилка. Як він да. І грива. Ходи сюди. Ой, мені до кобилки. Ой, і він теж лагідний такий. Прям мені поскакав на відео красиво. Граціозно, я б сказала. О, я ще спочатку не знімала. Він так старався. Красень. О, мілашка. Мілашка. Ух. Мгм. Заради цього і під дощем неплохо постояти. Красавець. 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 Опа. Угу. І красунечка. А, так. До мене підскакав. А. Але він так скаче, тому що в нього там ніжки. Опа, іди сюди. Ой, ти так прям. У нього ніжки там такі перев'язані. Як він близько. Що мені трошки аж страшно. Ой, травички їсть. Так. Ух, зуби показує. Угу.